Хто проявиться до вас найближчим часом в плані романтичному? Пам'ятаємо, що ці розклади всім підійти не можуть, тому обираємо своє. Хто проявиться? Імператор. Четвірки, 13 числа, четвертий місяць може бути. Також овен. Людина розумна, вперта, цілеспрямована така, можливо, русяве волосся, якийсь такий розслаблений вигляд, чи то спортивний одяг. Хто це? Щось таке вогняне. У нього якісь зміни відбуваються в житті, але він думає, як до вас проявитися. Прям в нього внутрішня якась боротьба щодо вас. Треба чи не треба, бо ви здаєтесь якоюсь такою холодною, не то щоб страшнуватою, а такою закритою. Прям страшно вам щось зайве написати.